Вітаю, слава Україні! Чергове включення. Насамперед дякую Богові та Збройним силам України за кожен новий день. А, на жаль, маємо знов втрати. Сьогодні поховали нашого воїна Андрія Гнипа, прикордонника в Чукалівці на Алеї Слави. На жаль, маємо за минулий тиждень шість наших хлопців втрати на війні. Сьогодні тиждень теж почався зі втрати, ну, зокрема, Андрій Іванович Гнип, який загинув на війні. Вічна пам'ять нашим героям, пам'ятаємо їх, робімо, щоб про них завжди пам'ять була, і пам'ятаємо про рідних. Насамперед хочу попросити наполегливо реагувати на повітряну тривогу. Цей тиждень, можливо, буде спокійніший, бо більш тепліша така температура, але за можливості, будь ласка, на випадок різних відключень світла майте вдома про запас ліхтар, батарейки, павербанки, свічки, сірники, запас води і їжі, що не потребує готування. Маємо бути готові морально і матеріально до таких речей. Вкотре нагадую економити електроенергію з сьомої до одинадцятої, особливо ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої. На жаль, Івано-Франківськ, громада і область сьогодні почалися певні відключення. Ще не цілком вони є такими, як це відбувалося навіть наших сусідів у Львові, в Тернополі. Але, на жаль, частина вулиці Вовчинецької, не вся і не все село Вовчинці були відключені сьогодні. Обіцяють енергетики, що це відключення буде не більше як двох годин, але ці відключення є аварійні. Тобто сказати графік, що от з такої-то по таку-то годину буде відключення, на жаль, ми не можемо, тому що, як, як пояснюють енергетики, що команда може лунати навіть до п'ятнадцяти хвилин, щоб відключити ті чи інші мікрорайони. Тому будьмо готові до всього. Буду давати всю ту інформацію, яку мені дає військова цивільна адміністрація, Прикарпаття Обленерго, але від сьогодні вже розпочалося відключення. Ми і так дуже довго, в принципі, в нас все було гаразд, на відміну сусідів в Тернополі, сусідів у Львові були відключення, ну, але не справляється зараз вся система з навантаженням, тому, на жаль, будуть відключення. Буду повідомляти по мірі можливості отримання інформації. Також Нагадаю, що ворог хоче залишити нас на зиму без електроенергії, води та теплопостачання. На оперативній нараді ряд доручень, ми вже їх виконуємо. Це облаштовуємо п'ятдесят місць, де можна буде переночувати з альтернативними джерелами живлення. Також сто біотуалетів і туалетів організовуємо в разі, якщо буде проблема з каналізацією, бо якщо не буде світла, вода буде тільки завдяки альтернативним видам нашим електроенергії до третього поверха. Тобто тиск буде забезпечений до третього поверха. Тому це є проблема, будемо використовувати гідранти для того, щоб надати воду людям. Їх достатньо велика кількість цих точок, але ми це теж пропрацьовуємо. Ну і ще я запрошую допомогти мешканцям багатоквартирних будинків, івано-франківців, допомогти івано-франківцям, ті, хто живе в одноповерхових будинках, в разі, бодай би взяти в першу чергу своїх родичів, знайомих, а в другу чергу, можливо, дітей з дітей з мамами взяти на той період часу, якщо, не дай Боже, таке буде потрібно. Тому такі сценарії ми пропрацювали. Як воно спрацює, ну не дай Боже, щоб це було, але ці сценарії ми пропрацювали. Також нагородили наших комунальників, які свого часу їздили в Миколаїв і Чернігів допомагати. Зараз у нас завдання комунальників працювати для івано-франківців, тому поки що в найближчій перспективі не будемо відправляти, дай Боже, з тими викликами подолати, тому комунальні служби будуть працювати. Орієнтовно опалювальний сезон, десь до кінця тижня ще буде температура, але я думаю, що на вихідні ми вже запустимо всі котельні для того, щоб вони працювали. Хіба погода буде далі показувати плюсова температура. Розумію, що є певні скарги, але сьогодні також важливо, ну, певну економію робити. Також, нагадаю, логістичний центр далі працює. Ми зараз збираємо Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька область. А логістичний центр приймає до шістнадцятої години дев'ятого листопада, тому що чергову партію ми вже відправили нашим хлопцям і доставили посилок. Михайла Грушевського, двадцять один, вхід посередині, громадська організація «Спілка волонтерів Прикарпаття». Також протягом цього тижня відбувається такий стем-фестиваль, де наші талановиті діти мали можливість по всій Україні, а основне наш центр освітніх інновацій, запропонувати інновації, і ми хочемо їх підтримати, в тому числі фінансово. Це і дрони, і це різні такі речі. Тому дуже талановиті наші діти. Я хочу подякувати Центру освітніх інновацій за впровадження таких речей. Ще одне хотів би сказати, декілька моментів. Дуже прикро, що в Івано-Франківську знущаються над тваринами. Звернувся до поліції, наступний вівторок заслухаємо поліцію щодо знущання над тваринами, над собаками, над вбивство лебедя нещодавно на німецькому озері. Просто Хочу звернутися до всіх, не тільки до правоохоронних органів, виховуємо своїх дітей, якщо бачимо такі випадки, це є злочин. І свою злість не треба скидати на наших найменших та і ті, хто не може дати здачу. Та це просто непорядно, і тому я звертаюся до Служби безпеки, до правоохоронних органів з тим, щоб притягнути до відповідальності всіх тих людей, які знущаються над тваринами. Також продовжуємо набір добровольців, добровольчі формування територіальної громади. Всі охочі зможуть пройти навчання, не конче вступати, а поки що ми говоримо про навчання. Якщо сподобається, можна буде стати членом добровольчого формування територіальної громади. Зокрема, можна записатись за телефоном нуль шістдесят три сто тридцять три вісімдесят сім сорок два. Бо ми відновлюємо якраз в рамках цього навчання тижневого курси першої медичної допомоги, вогневої підготовки. Ну, тобто елементарні речі людина зможе отримати. Я думаю, що це кожному пригодиться. Ну і також прошу довіряти лише офіційним джерелам інформації і не знімати, не фотографувати в наслідках прильому, прильотів. Служба безпеки дуже добре працює, відслідковує ці речі. Нагадую, що не допомагаємо нашому ворогу. Ну і на завершення, на жаль, вічна пам'ять нашим героям. Ще раз нагадаю, сьогодні поховали нашого героя Андрія Гнипа. Також прошу франківців, якщо їде кортеж, прикро, ну, я вражений, вже декілька разів бачив, коли автомобілісти не пропускають труну, не пропускають військових. Хочу нагадати, якщо ви бачите кортеж, якщо ви бачите з відповідними мигаючими машинами, це кортеж, який може провожати в останню путь хлопців і дівчат, які загинули на війні. Я вже не кажу, що по-нормальному треба просто зупинити автомобіль, вийти, поклонитися нашим героям. Це найменше, що ми можемо зробити. Тому я ще раз прошу франківців реагувати, бо прикро за деяких, особливо молодиків, які не розуміють, що таке остання путь. Ще раз з вірою в перемогу, все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!